Так, друзі, всіх вітаю, слава Україні! Так, сьогодні на ремонті така от духовка. Е, фірма якась така Грюнхельм, щось таке. Е, значить, що кажуть? Дивіться, включають в розетку. Тут щось починає тріск, якийсь такий йде жужжання, тріск, не знаю, як це пояснити. Ну, так як в пральці щітки закінчуються, воно там контакту немає, щось таке, як іскрить десь отут. Е, і потім вмикають, наприклад, якусь програму, температуру, засвічується там світло, вмикається там конвекція. Е, але через хвилин десять все гасне. Тобто я так думаю, що щось там, чи конденсатор, чи якийсь непропай трансформатора, чи щось, ну, щось таке. Зараз спробую вам показати, бо не завжди вона і запускається, кажуть, що можна вибрати програму, це і нічого. Потім вимикають з розетки, чекають півгодини, знову вмикають, вона тоді може запуститися, може не запуститися. От така от історія. Зараз я вмикнув розетку і попробую вам показати. Так, в розетку вмикнув. Щось тут мигає годинник, але нічого не жужить. Не знаю, що це таке. Так, нічого не жужить. Ну. Наприклад, вверх-вниз. Ага, і нічого, бачите? Взагалі нічого не происходит. О, там якесь жужжання є. Я не знаю, чи чути. Таке ледве-ледве. Вони казали, що воно сильно. Ну, бачите, і програма не включається. Нічого не включається, нічого не засвічується. Та що, знімаємо цю верхню кришку. Ось тут саморізи. Ось оці, оці. Знімаємо, будемо дивитися до модуля, що там робиться взагалі візуально, далі будемо щось провіряти. О, чути звук вам. Десь, десь отам. Значить, треба цю платку знімати. Так, значить, витяг я, бачите, ту платку, зараз я по, ті, ці дроти повід'єднюю. Значить, як вона виймається, от вона отам вставлена. І отут є, бачите, такі вусика. Отут, отам знизу. І з цього боку. Бачите? Ті вусики відгинаємо, і це виходить. Все, зараз від'єднюю ці провода і йдемо на стіл пробувати дивитися. Думаю, може там реле щось не контачить. Так, та що, витяг я її, бачите. Ну тут вже так візуально все дивлюся. Ну, звичайно, воно тут не помито нічого після наших друзів-китайців.
Але таке, ну, не видно ні кільцевих тріщин, ні, ну, таке щось підгорівше, де нема контакту. Так якби все. Візуально все ціле. Е, щось грішу на реле, на реле оце. Можливо, конденсатор просів. Цей або ці. Не знаю. Зараз буду випаювати, напевне, реле, провіряти першим ділом. Воно у нас яке? п'ять вольт. О, ще й такого і не маю, напевне. Е, так, і... Ну і подивимося до нього, якщо, можливо, воно і працює. Зараз до лабораторника підключимо, попробуємо. Е, попробуємо, і якщо все добре, тоді під'єднаємо цей, вже будемо заміряти от на діодному мості якісь, коротше, напруги, щось будемо шукати. Так, друзі, що зробив? Випаяв релюху, подивився до блока живлення, лабораторника підключив. Все добре, нагрузку тримає, все клацає чітко, все гарно. Значить, провірив, випаяв оцей ікс два конденсатор, бачите, він на один мікрофарад. А він має тільки, скільки? п'ятсот нанофарад. Коротше, половину так якби. От, знайшов новий, поміняв новий. Ну, йдемо пробувати. Більше я тут такого нічого не, не знайшов. Все так якби працює. Цей конденсатор в нормі. Е, ну і все. Я думаю, можливо, цей не запускав. Зараз йдемо, ставимо на плиту, будемо пробувати. Друзі, все, вставив я оцей, ну, плату цю. Так, що ми? Ага, вмикаємо в розетку. О, щось пищить. О, загорілась лампочка оця температурна. Ага, бо включений цей. Ага. О, бачите, вже на температуру раз. О, реагує. Наприклад, ставимо двісті. Наприклад, вибираємо. О, бачите, світло засвітилось. О, дивіться, вентилятор конвекції. Я не знаю, вам не видно, напевне. Зараз виключу, побачите. О, бачите? Тепер вмикаю. Вмикається світло, вмикається вентилятор. Зараз я включу, що тут верх-низ. О, низ вже починає гріти, я чую. О, і верх вже гріє. О, верх вже шурує. А низ? О, низ якось по боках хіба? Зараз, зараз. О, вже прогрівається. Все. Я думаю, що все буде чітко. Ось такий от. О, бачите, все. Перше такого не було взагалі. О. Все, ось такий от ремонт духовки.
Е, ну то що, підписуємося на канал, як завжди, ставимо пальці догори, коментуємо, ділимося своїми якимись ремонтами. Е, ну, коротше, як завжди, все як завжди. Е, так, ну все, слава Україні, всім здоров'я, миру, благополуччя.